Україна вже довела, що є найсильнішою в Європі, а наша справа – підтримати вас та допомогти. Головний поліцейський Естонії передав нашим служивим 31 автомобіль і навіть сам сів за кермо одного з них, аби пригнати його до Львова.
Коли ми бачимо, що ми можемо зробити щось для того, щоб допомогти вам у вашій роботі, зробити країну більш безпечною або допомогти українським громадянам, ми будемо робити все, що тільки можливо, щоб вам в цьому допомогти. Я сам за кермом однієї з машин проїздив кожен кілометр від Талліна до Жешова, де відбулася передача. І так само це зробили всі інші колеги поліцейські з департаменту поліції та прикордонної охорони Естонії. Всі офіцери, які брали участь у цій акції, вони розписалися або написали свої імена, прізвища позаду цієї фотографії.
Сучасні тігуани, Октаві, а ще військова амуніція. Це не просто вкрай необхідна допомога, це врятовані життя та безперебійна робота наших поліцейських у прифронтовій зоні. Адже саме цими машинами служиві евакуйовують мирних мешканців, а також виїжджають на розслідування, аби зафіксувати кожен російський злочин. Однак для ворога закони не писані, тож поліцейський транспорт вони нищать щодня.
Ворог бачить, що ми робимо, і прицільно нищить як підрозділи безпосередньо поліції, які знаходяться при фронтових регіонах, так і безпосередньо автотранспорт. 304 автомобілі знищено або пошкоджено в результаті різних авіаударів, FPV-дронів. І 1228 автомобілів залишилися на окупованих територіях після повномасштабного вторгнення. Але ми відбудуємо автомобілі, відновимо. Саме важливе – це життя наших людей, життя наших поліцейських.
Усі три десятки автомобілів вже зараз відправляють у прикордонні райони Чернігівщини та Житомирщини, аби якнайшвидше задіяти їх у роботі поліцейських. Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.
На базі 23 львівських шкіл запрацюють соціальні підприємства, якими керуватимуть учні. Вони були створені в межах спеціального проекту, що розпочали у березні цього року. Діти самостійно придумували, на чому спеціалізуватиметься їхній бізнес та як втілити усі ці напрацювання у життя.
У мене є рукола, в мене є гірчиця, брокколі і крес-салат. Вони мають дуже багато вітамінів. Їх можна додавати до всяких салатів, до страв, до канапок. Це ми вирощуємо в своїй школі, в лабораторії.
А щоб діти краще розуміли, як працює підприємництво, для них провели серію тренінгів.
Це були різні навчання з маркетингу, підприємництва, ораторської майстерності, все, що допомогло їм створити шкільні соціальні підприємства. На першому етапі було подано понад 400 заявок, де ми відібрали 30 команд, це близько 270 дітей, і вони пройшли навчання у центрі підтримки підприємництва.
Додамо, що усі 23 соціальні підприємства, які будуть працювати на базі шкіл, профінансовані міською радою.
Ми даємо співфінансування 1 мільйон 200 тисяч гривень власне на реалізацію цих проєктів. Одна з ключових навичок, яка потрібна нашим дітям, це підприємливість.
І найкраще її розвивати безпосередньо такими проектами, практичними речами для того, щоб діти зразу у школі вчилися повністю вести своє підприємство.
Ми в ЮНІСЕФ прагнемо розширення можливостей для того, щоб молоді люди отримали нові вміння.
At UNICEF, we're all about empowering young people with skills. And we believe that young people that have skills to make a difference in this world will really create a better Ukraine.
І ми віримо, що молодь, яка має навички змінювати цей світ, буде творити кращу Україну. Ми вже бачимо прекрасні ідеї і креатив молоді тут.
We are already seeing such amazing ideas and creativity of young people here.
Вони мають блискучі ідеї, які насправді можуть перерости у чудові бізнеси.
They have such brilliant ideas that can really transform into wonderful businesses.
Але це не лише про бізнес, це про здобутий досвід, який допоможе їм надалі у житті.
But it's not just about that, it's about the skills that they're learning that can
Зазначимо, що діти в межах роботи соціального бізнесу вирощуватимуть мікрозелень, сухоцвіти, виготовлятимуть унікальні шопери, апсайклінг, створення квестів тощо.
Львівським люкам пороблено, не встигли ми оговтатися після вибухів у колодязях на Пекарській, як схожа проблема сталася вже на Науковій. Місцеві мешканці переконують, попри звернення на їхні скарги, тривалий час ніхто не реагував.
І вони ніяк не реагують на то.
Вже згодом з'ясувалося, що це був витік гарячої води у тепловій камері. Нагадаємо, що цієї неділі на вулиці Пекарській вибухи сталося одразу в двох колодязях, які належать Укртелекому. Від ударної хвилі зірвало люки та пошкодило бруківку. На диво, ніхто з перехожих не постраждав. А свідки переконують, що відчули стійкий запах пороху.
Перше рвануло люк біля кебабу. То він так підлетів на поверха 4. То ніхто не постраждав. Другий раз рвануло, я тобі фотку скинув. Тупо так якби в сторону центру. Наступний, але тут вже трошки посильніше. Я не знаю, після взриву чути порохом.
Що саме стало причиною вибухів, наразі невідомо, але газовики вже кажуть, що накопичення метану в колодязях не зафіксовано. У тихому Дрогобичі чи то біси водяться, чи то вовка у баранячий кожух одягнули. У львівських ЗМІ розгоряється нежартівливий скандал. Тільки послухайте, місцеву керівницю районного управління соцзахисту Галину Чаплю разом з її чотирма поплічницями підозрюють у мільйонних виплатах своїм родичам, які насправді аж ніяк не потребують державної допомоги. Журналісти спираються на свої джерела та судові ухвали та кажуть, що посадовиця, яка нещодавно отримала відзнаку заслуженої працівниці з рук самого президента, насправді більше 4 років підробляла разом з колегами документи, які і давали можливість озолочувати свої родини. Інформацію правоохоронцям начебто здала одна зі співробітниць управління, і тепер завдяки їй поліція розслідує 12 таких випадків. Вже точно вдалося ідентифікувати двох фігурантів, які нажилися на ганебній схемі. Це племінниця Чаплі Руслана Сіра та її чоловік. За попередніми даними, ця сім'я незаконно отримала від держави немало, небагато, аж 1 200 000 гривень. Цікаво, що у своїх соціальних мережах подружжя виставляє на загал доволі забезпечене життя та недешеві розваги і курорти. До того журналісти стверджують, що чоловік Руслана, який отримав 540 тисяч соціальних виплат, вже кілька років перебуває на заробітках в Англії.
Фахівці нагадують громадянам бути уважними до свого здоров'я і не зволікати з візитом до дерматолога, особливо у літній період, адже дуже важливо профілактувати меланому, тобто рак шкіри. Найголовнішим фактором розвитку цього захворювання вважається ультрафіолетове випромінювання. Тому у зоні ризику усі, особливо ті, хто надмірно перебуває на сонці без захисту, мають часті опіки, світлу шкіру, спадкову схильність та наявність великої кількості родимок.
Огляд будь-яких новоутворів на шкірі є вкрай необхідний щороку, особливо напередодні літнього періоду, коли дуже активно люди перебувають на відкритому сонечку.
Відтак у Львівському обласному центрі контролю та профілактики хвороб до таких обстежень ставляться відповідально і нещодавно майже півсотні працівників перевірили новоутворення на шкірі.
Є підозри у трьох людей на меланому шкіри. Ми скерували таких пацієнтів в заклад, який займається таким більш профільним, це більш профільно, високопрофільно, тобто це є наші колеги-онкологи, так, і ми маємо надію, що, можливо, не підтвердиться наша така думка, що спростують нашу думку, але нехай краще фахівці спростують, аніж підтвердять.
Фахівці також діляться своїм особистим досвідом і підкреслюють, що регулярні огляди – це не тільки рекомендація, а й особиста відповідальність за своє здоров'я.
Це дуже важливий огляд. Я проходив цей огляд минулого року. Було все добре. Сьогодні я також пройшов даний огляд і також все, слава Богу, добре.
Інколи пізнє виявлення захворювань шкіри може мати трагічні наслідки.
Раннє виявлення меланоми, яка є найбільш злоякісною пухлиною, є дуже важливе у наступному лікуванні. У мене є гіркий досвід пізнього виявлення меланоми у мого друга і у моєї колеги по роботі, які, на жаль, закінчилися сумно.
Родимки можуть змінюватися з часом, набувати нових форм, кольорів або розмірів, що може бути ранньою ознакою меланоми. Обстеження дозволяє відстежувати ці зміни та своєчасно на них реагувати.
Для мене це дуже важливо, тому що я для себе вирішила ще з минулого року, коли мала прикрий випадок і треба було звертатися до лікарів на Гашека, і видаляла якраз невелике новоутворення, пов'язане зі шкірою. Тому я чудово розумію, що це треба робити регулярно.
Не забувайте, що на ранніх стадіях меланома обмежена лише поверхневими шарами шкіри. Якщо вчасно виявити та видалити пухлину, можна запобігти її поширенню на інші органи. Хвороба відзначається високою агресивністю та швидким прогресуванням, тому профілактика та регулярні огляди є ключовими факторами у боротьбі з цим захворюванням. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.
У пункті пропуску Шегині виявили незадекларовану техніку на 900 тисяч гривень. Частину контрабанди знайшли під час огляду багажного відділення рейсового автобуса, що прямував з Праги до Києва. Там митники вилучили 25 нових смартфонів. А ще раніше у цьому ж пункті пропуску у жителя Прикарпаття, який повертався із Польщі, знайшли нові комутатори та сервер. За цими фактами складено адмінпротоколи. На Львівщині піротехніки вилучили та знищили два боєприпаси часів Другої світової війни. Один з них знайшли під час земляних робіт у Львові на вулиці Замарстинівській, а другий виявили у лісі у Брюховичах. Тому рятувальники нагадують, що у разі виявлення боєприпасів або речей за зовнішніми ознаками, схожих на вибухівку, необхідно негайно повідомити про знахідку у службу порятунку.